Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Цієї ночі невідомі БПЛА атакували Ростовську область. Місцева влада відрапортувала повітряну атаку відбито в 10 містах та районах області. Є займання в житловому секторі та на промисловому об'єкті. А ось у соцмережах повідомили, що загорівся завод «Емпліс», відомий виробник лакофарбових матеріалів.
Ростов-на-Дону цієї ночі атакували не лише безпілотники, а ймовірно і ракети. Принаймні про це говорили очевидці, а дехто не стримував своїх емоцій.
В Ростове сегодня весело. Весь город дымит. Вон дым идет за зданием. Слышно по всему городу. Пожарные, скорые, вон тоже дым идет. Весь город в дыму. Все, все взрывается. Благодать. Зато Волан-де-Морт в бункере сидит, пидорас.
В соцмережах місцеві активно публікували відео та фото, на яких було видно густий дим та пожежу в одному з районів. Також місцеві пабліки повідомили, що одна з ракет російської ППО влучила у житловий будинок. Загинув місцевий житель, ще четверо були поранені.
Просто нет, три этажа.
Охренеть. У меня аж полы затряслись от звука.
Також від дронів постраждав завод лакофарбових матеріалів «Емпліс». Це одне з провідних хімічних підприємств півдня Росії. Офіційних підтверджень цієї інформації немає, але губернатор області Юрій Слюсар повідомив про пожежу на одному з промислових об'єктів. Займання будівель промислового підприємства сталося нібито внаслідок падіння уламків збитих цілей. А от за даними моніторингових каналів, дрони вразили резервуари нафтопродуктів на території заводу. Виникла пожежа, а стовпи диму було видно з різних частин міста. Додам, що напередодні Сили оборони України завдали ракетного удару по підприємству «Атлант Аеро». Завод розташований в Таганрозі, це теж Ростовська область. Там проєктували, виготовляли та випробовували ударно-розвідувальні БПЛА типу «Молнія», а також комплектуючі до БПЛА «Оріон». За даними Генштабу, ураження цього підприємства знизить спроможності противника з виробництва безпілотників. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.